Добрий день, студія. Ми зараз знаходимося у Баївському ліцеї, і де зараз хвилину на хвилину відбудеться прес-конференція кандидатів у президенти ліцею.
Які б новації ви б хотіли впровадити в навчальний процес?
Розширення кар'єрного навчання для учнів, щоб знайти в подальшому професію.
Насправді складно виділити три головні, проте я вважаю те, що головне – це комунікувати з учнями та представниками школи.
Вислуховувати ідеї учнів, представляти їх адміністрації та використовувати їх в подальшому.
Який, на вашу думку, має бути президент школи?
Сміливий. Щоб був добрий, організовував всякі вистави, ну, щоб було більше фізкультури.
Я думаю, президент школи має бути вічливим, ну, і завжди дослухатися до, ну, можливо, якихось планів учнів.
Що ви будете робити, якщо всі учні одночасно забудуть домашку?
Зроблю вигляд, що її не було.
Вивісити оголошення про зниклу крейду, а тим, хто вкрав крейду, скакати на одній нозі та говорити скоромовки.
Крім уже методів, якими ми залучаємо, а саме оцінки, я пропоную відмовитися від грамот та подяк, а натомість вибрати якісь маленькі презенти, які будуть радувати учнів.
Зробити ліцей тим місцем, куди хочуть приходити учні. Друге – реалізувати всі плани та ідеї. Третє – саме головне – іти вперед і не озиратися назад.
Стимулювати творчість учнів, надихнути на позитивні емоції та взаємодію, на взаємодію класу, а також відновити мотивацію до навчання після канікул.
Ось і закінчилась наша прес-конференція. Зустрінемось на голосуванні в п'ятницю. Ну я тобі сказала, треба робити ремонт. Я, я школи.